Привіт, привіт, друзі дорогенькі! Вкотре, вкотре підіймаю цю тему. Мамусічки, мої любі мамуськи, хто так переживає за своїх діточок? Так, ви класні мами, але приходить час, коли потрібно відпускати наших діточок. вісімнадцять рочків, двадцять один, все. Ви, ну, в кращому випадку друг, і якщо дитина захоче прийти до вас і щось спитати, то вона прийде і спитає. А, не потрібно писати мені, що хочу зробити гороскоп для своєї дитиночки. <laughs> І коли я питаю, вчергове питаю, а скільки ж рочків вашій дитинці, то з'ясовується, що вже дуже-дуже багато. Знаєте, мудра думка – це зробити гороскоп для себе, це жити своїм життям. Все, діти дорослі, подякуйте за те, що ця душа обрала вас, ви дали їй все, але приходить час відпускати наших діточок. І навіть якщо нам здається, що дитина робить помилку, не потрібно це робити. Це нам так здається, тому що нам сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. Так, ми знаємо, що це помилка. Але всі ж ми приходимо сюди за досвідом. Не віднімайте найцінніше, що може бути в кожного з нас, це досвід. Так, помилок не існує. Це все досвід, який рано чи пізно приносить нам мудрість. Тож бережіть себе, Україну і станьте мамою для своєї краще внутрішньої дитинки, якщо ваша дитина вже доросла.